Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні поспілкуємося з Анною Легедзою, заступницею генерального директора з наукової роботи Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького.
Доброго дня, раді вітати всіх глядачів порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми прибули до нашого музейного підрозділу, відділу музей-заповідник Золочівський замок, з метою прослуховування оглядових екскурсій наших наукових співробітників.
Цього року Національна галерея мистецтв святкує 200-річчя. Які заходи будуть проводитись?
Цей рік, 2023, особливий для нашої галереї, адже 200 років тому, 1823 рік, знаменний був для нашої інституції, для галереї, адже 25 грудня 1823 року двоє видатних постатей, князь Генріх Любомирський та Юзеф Максиміліан Осулінський, граф, підписали договір про заснування бібліотечно-мистецького осередку. До складу цього бібліотечно-музейного осередку належав музей князів Любомирських. І, власне, колекція цього музею заклала основу збірки галереї. Безцінні шедеври з цієї колекції сьогодні є найбільшим досягненням Музейного фонду України. 200-ліття галерея святкує впродовж цілого року, з грудня 22-го до грудня 23-го року. І в межах цього святкування щомісяця у нас відбуваються заходи промоційного характеру, які розкривають основні напрямки нашої роботи: науково-дослідної, науково-методичної, науково-фондової, науково-реставраційної, діяльності з промоції, з фандрейзингу, господарської діяльності, яка займає велику частину нашої роботи. Думаю, ви знаєте про проект великої реставрації в рамках програми президента України «Велике будівництво». Цьогоріч щомісяця у наших музейних підрозділах відбуваються презентації. Тобто Львівська національна галерея мистецтв є найбільшим музеєм України як за кількістю структурних підрозділів, так і одним з найбільших за кількістю експонатів основного фонду. І, власне, щомісяця ми презентуємо наші музеї. У нас проводиться ряд реставраційних презентацій під назвою «Особливості реставрації». Щомісяця наші реставратори, художники-реставратори розповідають про найцікавіші реставраційні процеси, пов'язані з нашою збіркою. Також щомісяця ви зможете відвідати тематичні заходи у межах святкування 200-ліття. Більшою мірою вони розкриватимуть тематику збірки музею князів Любомирських, ну і, без сумніву, нашу історію.
Ви казали, що будете дивитися на оглядові екскурсії, за якими критеріями будете оцінювати?
Так, сьогодні ми приїхали прослуховувати оглядові екскурсії наших співробітників. Критеріїв у нас багато. Ми намагаємося працювати якісно з нашими працівниками з метою кращого засвоєння матеріалу і якісного його донесення до наших відвідувачів.
Якщо говорити про реставраційні заходи, як це стосується Золочівського замку?
В основному реставрація здійснювалася тут на об'єктах надбрамного корпусу, ну і знову ж таки китайського палацу, але це вже в межах господарської діяльності. Що стосується реставраційних презентацій, То наші реставратори ще висвітлюватимуть тему реставрації музейних предметів з експозиції Золочівського замку.
Яка архітектурна пам'ятка Львівщини вам подобається найбільше?
Насправді Західна Україна, взагалі Україна настільки багата і красива, ми маємо чим пишатися, і кожен об'єкт є унікальним. Тому виокремити якийсь конкретний я не можу.
Які зміни очікують Золочівський замок?
Маємо надію, що наш колектив буде повнішати, якість обслуговування зростати, ну і наші наукові дослідження будуть відомі не лише в межах Західної України, але й всієї України.
Чи плануєте відкривати замки, що були доступні і в будні дні, а не тільки у вихідні?
На жаль, я наразі не володію інформацією, тому щоб не вводити нікого в оману, поки що працюємо за графіком субота і неділя, а час покаже. Маю надію, що коли ми переможемо, наші музеї відкриють повноцінно свої двері для всіх бажаючих.
Побажання для наших глядачів.
Любити Україну, цінувати кожен день і вірити в краще.